Вітаю всіх, мої любі! Прогноз на листопад для земних знаків зодіаку. Козирі, Діва, Тілець <laughs> зависла. Два варіанти зроблю. Обирайте свою карту. Це буде ваша приблизна енергетика. Якщо вона вам підходить, то значить вам підходить і розклад. Подивимось, обирайте свій варіант. Такі роблю особисті розклади, десь закріплю, напевно, номер, пишіть, з радістю допоможу. З цього почну. О, на роздоріжжі. Ви ніби націлили уже собі шлях і залишається отакий якийсь один крок зробити, такий, щоб уже почати. Трошки вагаєтеся, от такий, знаєте, стан, як на легкому старті. Готові йти вперед, щось залишили, уже прям ідеї, іде якийсь підйом енергії. Або ж ви займаєтесь декількома проектами одразу. Таке також може бути. Але таки, знаєте, енергія ніби щось от прям більше про завершення чогось, щось ви залишили для того, щоб взяти щось основне і піти далі. Трійка знову. Хочеться йти в розвиток. Ой, дуже позитивна енергія на даний час у вас, ніби загоряється якийсь новий порив у вас всередині. Дуже прикольно. Так, основна енергія вашого листопада. О, помчали. Уже будете йти нарешті, перестанете там зависати, думати, а будете дійсно вже робити активно, цілеспрямовано, в балансі, осідлаєте двох своїх ось цих сфінксів і помчитеся. Тут успіх, тут лідерство, тут активність, тут розум працює на всю. Ви тут об'єднуєте свої тіньові і світлі сторони, все використовуєте для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Це більше може стосуватися роботи, самореалізації. Тобто ви тут такі бодрячку. Можливо, хтось в поїздка якась намічається, або, в принципі, якісь поїздки протягом місяця. Доволі активний місяць. Може бути, в принципі, багато якихось задач, яких вам треба буде вирішувати, але тут ці задачі ви самі собі ставите, можливо, трошки забагато, <laughs> але ви справляєтеся. Ви у нас такі, що можете тягти на собі достатньо великий тягар. Так, особисте життя в листопаді у вас. Так, а тут якісь у вас кардинальні зміни.
Прям, знаєте, от ніби все навпаки. Історія, яка була або яка є зараз, все зміниться навпаки. Поконкретніше. Зараз. О, тут буде все залежати від вас. У когось тут завершаються повністю, остаточно якісь стосунки. Ви вже ніби, тут, знаєте, більше ось в емоційному плані треба було вам для себе завершити, щоб розслабитись і бачити якісь шанси довкола вас. А шанси ці є. Нові знайомства, нові прояви до вас ідуть. Тобто ви тут виходите з такого застою, стабільності, із такого періоду, де ви нікого не бачили, нікого нічого не хотіли. Хто в стосунках, тут іде якийсь конфлікт, можливо, був конфлікт, або буде, який буде примирення. Коротше, потім буде, ви зможете домовитись і по-новому почати спілкуватися. Дуже цікаво. Коротше, ви тут розслабляєтесь, починаєте спілкуватися з людьми, хоч в стосунках, хоч без, у вас ніби ось таке натхнення нове, якийсь цикл такий більш позитивний починається. Дуже круто. Хто в стосунках, тут, можливо, ви десь будете більше часу разом проводити, кудись ходити, якось урізноманітнити своє життя, будете отримувати більше насолоди від процесу, від один одного. А хто без стосунків, то і в принципі тут, знаєте, таке прям розслаблення, нарешті відчули себе, отримуєте задоволення просто так від себе і від спілкування з новими людьми. <laughs> Знову цей паж щойно мелькав, це якраз таки нова комунікація іде. Тому в будь-якому разі це новий приємний цикл для вас. Дуже круто, я вважаю. Що в роботі, в самореалізації, можливо, в когось навчання в листопаді. О, а ви тут, я все знаю, я все можу, у мене на все є сили, час, енергія, я з усім розберуся, ви тут бігаєте, у вас сили для цього неймовірно багато, такий як прорив, до речі, якраз в роботі у вас. Ви включаєте свою харизму на настирливість, нехай буде, і йдете. Йдете досягати висот. Ви домовляєтеся з кимось, включаєте, знову ж таки, якусь комунікацію, щось домовляєтесь, переконуєте, можливо, керуєте кимось. Що по фінансам? <laughs> Знову ця трійка жезлів.
Буде період нестабільний по фінансам, але якщо візьмете себе в руки і ось так побіжите, то, о, то в принципі, йде до вас результат, і знову будете задоволені. Тут прям йде отримання результату по повній для вас. Тут якийсь у вас мимолітний <laughs> період на постраждать іде, але ви себе все одно візьмете в руки і відновите свій ресурс. Чого вам остерігатися в листопаді? Так, це ж... Хитрун якийсь з вашого оточення більше схоже на сім'ю або дуже близьке коло спілкування вашого. Це, в принципі, з людиною цією у вас або мало зараз спілкування, або ви якось там посварились, можливо, або ж можете бути на відстані. Людина ця робить вигляд, що все нормально, робить все, що хоче, але це може негативно впливати на ваш емоційний стан. Тобто вам тут хочеться віддалятися від цієї людини, але у вас є якась взаємодія, яку потрібно тримати. Можливо, в когось це тема там колишніх стосунків і дітей, тобто аліменти, і ось ця вся справа, і вам доводиться, доводиться про щось домовлятися. В чому хитрість? Тут хитрість більше в приховуванні якоїсь інформації. В когось приховується від вас інформація щодо грошей, наприклад, скрутне становище в фінансах і не можуть платити там аліменти. Може бути таке. В когось хитрість може бути, що це, можливо, просто там, наприклад, вам має ця людина віддати якийсь борг, але відтягує, щось там придумує. І в такому плані це також може бути. Тобто от щось вам прям має ця людина дати, але розтягує резину. І це робиться цілеспрямовано. Що вам про це треба знати? Набратися терпіння, бажано не включатися емоційно, вам потрібно зараз акцент більше робити на себе. Людина нехай там собі вариться сама в цих своїх обманах. Ви, в принципі, розумієте, мені здається, цю всю історію і правильно робите, що не сильно зважаєте. Акцент на себе, на роботу, на самореалізацію, на забезпечення себе Коротше, зайнятися своїм життям, а з ось цим хитруном воно якось по ходу буде потім. Потім. Дуже цікаво. Порада, підказка для вас на листопад. Будуйте плани, мрійте і робіть щось для здійснення цих планів. Вам дуже необхідна ось ця активність, потрібні нові якісь стратегії, прописувати чітко, чого ви хочете і що ви будете для цього робити. От така в певних якихось ситуаціях потрібен от такий холод, раціоналізм, комусь відмовити, когось послати заради своєї мрії, заради себе. Акцент на мрію, на роботу просто зараз необхідний якраз таки. Комусь на співпрацю або на отримання якихось знань додаткових для роботи, щоб потім покращити свій рівень. А хтось, можливо, тут буде навчати, як я, наприклад. <laughs> Скоро в мене буде курс, і я вже не дочекаюсь. Так. Яка підказка ще? Іти в нове, ні від кого нічого не очікувати. От прям така має бути руйнування старого, стереотипів, це може бути, якихось старих установок, перебрати своє оточення, передивитися, чи дійсно ці люди ваші, чи дійсно вам треба так вкладатися в спілкування з ними. Тому що має бути пройти певна така трансформація, щоб відсікти зайве і навчитися радіти тому, що ви нове обираєте. Дуже прикольний розклад, я так вважаю. Прокоментуйте, дуже цікаво знати вашу думку, а я подивлюсь наступний варіант. О, паж мечів. Це отримання нових знань, ось така цікавість до життя, цікавість до всього нового, купа ідей, багато комунікацій. Можливо, дійсно ви там щось почали навчати. Це якась легкість у отриманні знань. До вас зараз можуть тягнутися люди, можливо, ви випромінюєте ось цю нову інформацію для інших людей, і ніби, знаєте, ловлять ваше кожне слово для того, щоб якісь ніби підказки ви можете випадково давати іншим людям. Прикольно. Ви зараз такі якісь легкі, налаштовані на щось хороше, налаштовані на нове. Можливо, хтось прям пише або читає багато, такого може бути.
Основна енергія листопада для вас. О, трансформації, кардинальні зміни. Ви тут будете прокачувати інтуїцію, отримувати нові знання якраз. І це про зміни світогляду. Що тут ще? <laughs> Якраз таки те, до чого ви йшли нові, нового, наприклад, що ви там вивчаєте, ви вже скоро почнете втілювати в життя, можливо, з кимось обговорювати, знаходити якихось однодумців для себе. Ну, тут у вас все нове, нова, нове спілкування, нові знайомства можуть бути, новий взагалі якийсь шлях, ніби починаєте щось цікаве. Зростання внутрішнє емоційне. Ви ніби приводите свої емоції в порядок. Якщо були там якісь такі стани апатії, то ви придумаєте спосіб, як з ними впоратися. Це дуже добре. Може бути, до речі, вивчення себе більше. Особисте життя в листопаді у вас. Так, у когось прям а, може бути приїзд якогось чоловіка до вас, може бути нова людина, а, такий, знаєте, математичний склад розуму, розумний, цілеспрямований, може бути такий холодний, в принципі, без якихось зайвих емоцій, може бути різким, по характеру такий керівник. В когось це можуть бути якісь військові, для прикладу, медики, люди, які працюють з документами, або там в ай ті, це все таки всякі умніки. Так, ну це е, нове знайомство в когось, а в когось приїзд людини ось такої, яку ви знаєте. Або приїзд, або якось неочікувано. Що ще? Так, у когось це може бути знайомство через інтернет, до речі. Ой, дивіться, тут безліч варіантів. Один із них є а, в когось колишній а, хитрун, який до вас проявиться з якоюсь а, хитрістю. <laughs> Коротше. Коротше, вам потрібно по максимуму спокійно з ним взаємодіяти і сильно не включатися, ви там по ходу розберетеся і І розберетеся, <laughs> на тому залишимо. Буде якийсь діалог у вас. В кого з новим, може бути дійсно знайомство через інтернет, але також будьте обережні і прискіпливі у спілкуванні. Сильно на емоції там не, не варто одразу розкисати, пізнайте людину трішки більше. Тому загалом іде ось такий новий період, хто в стосунках може бути якісь непорозуміння, які ви, в принципі, можете домовитись, розібратися. В кого нове, ось така може бути неприємна історія. Тобто в особистому житті треба бути в листопаді неспішними і аналізувати. Робота, фінанси в листопаді. Робота радує, ви задоволені, ви щось робите таке, що вам приємно. В принципі, може бути прояснення, або ви зрозумієте, чим ви хочете займатися, наприклад, щось оберете новеньке, або підете пробувати щось, що вас приваблює. Знову у вас <laughs> прям якесь навчання скрізь. Можливо, це про хто там починає нову роботу, там стажування і все, весь початковий етап. Але, в принципі, йде поступове зростання, гроші є. Хто в пошуку роботи, будете обирати між двома варіантами. В принципі, оберете. Важкувато чомусь буде обрати, тому що в одному з варіантів буде або мало інформації, або якась випливе прихована інформація. Тобто по максимуму задавайте питання, там вивчайте все, що можливо по цій вакансії, щоб потім не вляпатись в якісь неприємності. Хто стабільно на роботі, в принципі, все так, як і було, так і є. Може бути якийсь з кимось із колег непорозуміння. Так. Чого остерігатися в листопаді? Пліток якихось. В когось тут е, або пліток за вашою спиною, не включатися в них, не слухати і е, загалом по мінімуму реагувати. Це може бути більше з роботою пов'язано. Тобто фільтруйте інформацію також, яку вам можуть доносити. Вона може бути такою неприємною. У когось може це бути стосовно того, що вас будуть хотіти дьоргати і відволікати від вашого якогось шляху. Ніби ви собі націлили, у вас є якийсь план, але от хтось буде прям заважати. Це можуть бути просто слова, там, типу, куди ти лізеш, що ти там хочеш. Воно на слова, до речі, дуже схоже.
Тобто остерігайтеся від інших людей неприємностей. То, знаєте, більше не неприємності якісь, а оце якісь плітки, слова, щось вам можуть нав'язувати, намагатися маніпулювати, але тут навряд чи вдасться. <laughs> Тут більше всього, що ви їх направите <laughs> туди, куди їм потрібно йти. Тому, в принципі, правильно. Яка вам підказка на листопад? Не тримайтеся за минуле, ви вже маєте мчатися кудись вперед. Перебирайте, що там вам не потрібно з собою брати. Хто планував поїздку або хотілося, потрібно, вона вам допоможе. Ставте собі нові цілі, не треба зависати в цьому періоді постійного вивчення. У вас вже є шанс іти в це нове і отримувати результати вже зараз. Листопад буде для вас хорошим шансом для цього. Тому вірте в себе, ставте цілі і йдіть до них. В принципі, все має вийти за вашим бажанням. А я вам бажаю гарного настрою, приємного дня і гарного листопада.